До чергового матчу R-CUP Футзал, перша ліга, четвертий тур, АФК Footballers у складі. Перший номер голкіпер даного колективу Вадим Суліман, п'ятнадцятий Дмитро Коняєв, дванадцятий Андрій Попович, сьомий Олександр Андрусенко, капітан колективу. І забиває зараз Мишеловка, а забиває нас гравець під номером десять. Слав Стельмах, дев'яносто перший Сергій Цибенко. Футбольний клуб «Мишеловка» сьогодні в такому стартовому складі присутня на паркеті. В'ячеслав Оніщенко, тринадцятий номер. Рахунок на даний момент у нас один один. Встигають нас на початку зустрічі на колективи Футбольорс зіграли дві гри, одну нічию мають і одну поразку в своєму активі. Таким чином, одний заліковий бал. І бачимо відразу вкидання. Давайте дивитися, яким чином розігрують. Удар по воротах, блокує. Передача праворуч, приходить до адресата, вкидка в центральну зону, невдалий прийом зараз від гравця. Це Коняєв Дмитро намагався приймати м'яч, але Саме другий тайм у нас розпочато з рахунком один один в першому таймі. Футболер з м'ячем, і як же ж не влучає, але все-таки вдається забити. Забиває наш десятий номер. І виходить. Мишоловки потрібно відіграватися. Давайте подивимося, яким чином команда буде виходити з даної ситуації. Давайте дивитися, яким чином буде розіграш. І що? Простріл розігруватися, скидка під удар, удар по воротах. І може контрвипад зараз вийти в Мишоловки. Побешко, Побешко на дальню стійку передача, але точного завершального удару бачимо. Тому давайте спостерігати далі. Удар буде чи ні? Крутить свого опонента, скидка, удар, а реалізації немає зараз у колективу Мишеловка. Такі моменти потрібно однозначно реалізовувати. Перевід на лівий фланг, удар і гол. І зрівнюють рахунок зараз, друзі, робить це гравець п'ятдесят всі колективом, відіграє. І ще один удар, рикошет, між діями відповідають. Передача вперед. Лемеш, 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 потрібно реалізовувати. Лемеш забиває! І три два. Мишеловка навіть виходить вперед. Футбольор зараз м'ячем. Ліворуч можна віддати сам партнер, але інше рішення приймає зараз. Опиняється зараз гравець. Зараз буде штрафний удар. Шукати моменти. Голкіпер зараз грає п'ятого. Бачимо даного колективу.
Передача. І що тут ледь-ледь. Зараз довга передача вперед, не досягає до адресата. І тут можна реалізовувати. Скидка під удар, удар по воротах. Не точно. Зараз зворотня атака може вийти. Що потрібно вибігати і забивати. І забиває нас двадцять шостий номер за рахунок контрвипаду, який вдається зараз Мишеловці. А це знову розіграш. Удар і гол залітає. Вдається забити зараз саме для гравців.
So please, hear what I hear.
Атаці. Футбольорс атакує. В захисті потрібно надійніше зіграти для колективу Мишеловка. Мишеловка. Пас вперед. Е, е, Погорі, е, здобуває. Удар і гол. Класний прийом, класний контрвипад. Е, і просто чудово зараз грає нас Мишеловка, капітан колективу. Чудово розбирається в ситуації, чудово реалізовує.